Малюки, час вставати. Нумо гратися. Але спершу обід. Смачного? А мені? Чи ти бачила своє волосся? Це негарно. Ти невдаха. Керрі, ходімо зі мною.
Ah.
Тепер жоден не побачить твого волосся. Хі-хі, мені подобається. Так краще. А зараз переодягнімося.
Oh.
Вже ранок? Ох, аби хоч не запізнитися. Привіт, світе. Гірше не буває. Спробуємо ще раз.
Ah.
Непогано. Не зупиняймось. Крісті. Я спізнилася, вибачте. Тебе покарано. Десять стрибків. До роботи. Не пасемо задніх. Ви мусите стати зірками.
Ah.
А тепер перерва. Ох, тут так брудно. Але я все виправлю. О, тільки не це. Я страшенно втомилася. Це все мені? Я вас люблю. Я танцюю для вас. Дівчатка, покваптеся. У нас обмаль часу. А це хто така? Є одна ідея. О, де це я? Ха-ха, невдаха. Невдаха. Знову брудно. До роботи. А тут вже значно краще. Цікаво, чи мені вдасться? Не судилося мені стати зіркою. Що сьогодні на обід? Ласкаво просимо. Приходьте до нас ще. Спершу прибирання. Смачно. А це час викинути. Нарешті можна зняти хустку. На добраніч, світе.
Найкращий початок дня. О, не вірю власним очам. Вона чудово танцює. Пані Мері, ви мусите це побачити. Що сталося?
Hmm.
Ова! Ніколи такого не бачила. Вона повинна танцювати. Вона стане зіркою. Блискуче.
Uh-huh.
Знову ти лови. Тут не можна смітити. Що відбувається? На тренування мерщій.
Oops.
Я ні в чому не завинила. Знаю, Люба, не плач.
Ah.
Люблю тут прибирати. На сцені неймовірна Керрі. Оплески. Чи ви це бачили? Вона чудова. Гадаю, в нас нова зірка. Це геніально. А що ви скажете щодо цього? Я все можу. Чудовий день. Втім, я втомилася приховувати волосся.
Yay.
А завтра знову треба братися до роботи. Ова! Конкурс?
Wow.
Ми мусимо взяти участь.
Yay.
О, це мій шанс.
Oh.
Втім, мені потрібна сукня. Час для шопінгу.
Ah.
Має чудовий вигляд. Терміново на примірювання.
Wow.
О, щось не те.
Oops.
Не годиться. Це сукня мрії. Я її купую.
Hmm.
Хай щастить у конкурсі.
Ah.
Ох, я страшенно зголодніла. Час підкріпитися. Смакота. Ще одна учасниця.
Hmm. Oh.
Я Керрі. Ласкаво просимо.
Uh-huh.
Знову вона?
Yay.
Вже й кортить вийти на сцену. Але спершу займемося красою. Лише один підпис Керрі. А вже ж.
Yay.
Ти не вийдеш на сцену. Витівка вдалася. Де моя сукня поділася? Все халепа. Я не буду першою. Керрі, що трапилося? Моя сукня зникла.
Oh.
Матимеш нову. Маєш вигляд на всі сто. Я готова перемагати.
Wow.
Енні, на сцену. Чи вам сподобалося? Могло бути й краще.
Foo.
Наступна. Це несправедливо. Моллі, тепер ти.
Ха, чи я перемогла?
Ah.
І це все танцювальне жахіття нікуди не годиться.
Yay.
Надалі жодних конкурсів. Де моя корона? Геть зі сцени. Нічого гіршого я не бачила. Наступна. Керрі, ми на тебе чекаємо. Дівчатка, нам гаплик. Ти нікуди не підеш. Знову ви за своє. Неймовірна досконалість. Чудово.
Wow.
Приголомшливо. Я дуже старалася. Ти перемогла, Керрі? Тобі вдалося.
Yay.
Ти перша. Ова! Корона!
Oh.
То який я маю вигляд? Я завжди про це мріяла. Керрі, ти найкраща.
Hmm.
Які плани на майбутнє? А вже ж танцювати. У тебе видатне майбутнє. Ти матимеш успіх, Керрі.
Ah. Uh-huh.
Вона перемогла. Вона не заслужила. Вона ж невдаха. Керрі, завтра починаємо тренування. Я дам собі раду, пані Мері.
Wow. Yay.
Крісті, доброго ранку. О, що надто рано. Сніданок уже готовий. Твоя улюблена вівсяна каша. Мм, так смачно. Хоч би не спізнитися. Сьогодні важливий день. Що вдягнути?
Hmm.
О, жахливо. Нікуди не годиться. Мамо. Крісті, тобі дуже личить рожевий. То який я маю вигляд? Ти будеш найвродливішою в цій агенції. Тоді вперед.
Ah.
Мамо, побачимося ввечері. Люба, ти про дещо забула? Точно, мої щасливі вушка. Хай щастить. Це і є найпопулярніша агенція в місті?
Oh.
Ге, ще пак. Я хочу у вас працювати. Це ми ще побачимо. Добрий день. Я маю намір стати моделлю. М, а ти красуня.
Ah.
Працюватимеш у моєму агентстві? Залюбки.
Yay.
Все життя про це мріяла. Тоді підпишемо договір.
Залюбки.
Yes.
А тепер фотосесія. Я майже готова. Тільки поправлю зачіску. А заразом припудрю носик.
Mm.
Маєш вигляд на мільйон. Посмішку, Крісті. І ще кілька знімків. Ова, мені подобається. А ти ще хто така? Мене звуть Крісті, і тепер я працюю в агенції. Що? Мені не потрібні сусідки. Сподіваюся, ми ще потоваришуємо. Я поки розкладу речі. Доброго ранку, світе. Що сьогодні на сніданок? Не можна проспати першого ж дня. Доброго ранку. Щось не так, дівчатка? Не люблю сидіти на дієті.
Oh.
Аго, зачекайте на мене. Кастингу чекай на нас.
Oh.
О, я страшенно хвилююся. То ми вже на місці? А ось і ви, дівчатка.
Wow.
Починаємо. Я Мері, а я Ліззі. Чудово, геніально. Я Пенні. Я Крісті. Ой, отакої. Дитинко, ти занадто низенька, як для моделі. Пошукай собі іншу роботу. Тобі нічогісінько не вдасться. Вибачте. Крісті, ти невдаха. Люба, що трапилося? Мамо, це халепа. Як вони могли? Мамо, я невдаха. Люба, тобі все до снаги. Не впевнена. Дякую, матусю. Мені вже значно краще. Солодких снів, Люба. Дівчатка, вперед.
Wow.
Ви просто суперові. Мені все вдасться. Юху! Могло бути й краще. Ні. Чому ж мені так не щастить? Я ніколи не стану моделлю.
Hmm.
Що трапилося, дитинко? Я провалила важливий кастинг.
Oh.
Не може такого бути.
Hmm.
Тримай оце. А що тут? Сама побачиш. Мені нема чого втрачати. Смачно.
Ова! Чи ти бачив це? Крісті, що з твоїм волоссям? А що з ним не так?
Oh.
У тебе веселка в зачісці. Поглянь. Йой, це все бабусине зілля. Мамо, допоможи. Треба це змити. А мені подобається твоє нове волосся. Мамо, це ж веселка.
Ah.
Маєш причудовий вигляд, Люба.
Hmm.
Твоя правда. Крісті, ти підкориш цей світ. Я докладу для цього зусиль. Ти будеш першою на цьому кастингу. Ми на кастинг. Обожнюю купальники.
Yay.
Не забуваємо про макіяж, дівчатка.
Mm.
Вперед.
Hmm.
Занадто банально.
Ah.
Нудно. А так нечесно. Ова! Ніколи не бачив такого волосся. Де мій купальник? Щасти тобі, Крісті. Привіт, дівчатка. Зараз моя черга. Райдужне волосся?
Wow.
Дуже креативно. Крісті, ти найкраща.
Yay.
Я готова до фотосесії. Хто тут найкраща у світі модель? А вже ж я? Чи ви зняли моє райдужне волосся? Ого, тут затісно. Ну, ми зробимо перерву. Я втомилася. Так складно бути популярною. З мене досить. Знову ви за своє взялися. Припиніть. Дівчатка, це вже занадто. Крісті, не панікуй. Ми будемо поруч. Дякую, дівчатка. А у нас остання фотосесія сьогодні. Я готова. Почнімо. Чи вам подобається моє райдужне волосся? Я його просто обожнюю. Крісті, ти впораєшся?
Wow.
Доню, я так тобою пишаюся.
Yay.
Крісті наша маленька зірочка. Юху! Мрії здійснюються!